Всім привіт! Буквально вчора пройшов турнір UFC 304 в Англії, і нам є про що поговорити. Палаючий Янус Білого, історія Аспінала, майбутнє Белала і Едвардса. Новин багато, поїхали розбиратися. Як по традиції, певно, почнемо ми з Дани Білого. Розійшовся він на прес-конференції не на жарт. Спочатку можна було подумати, що Білий кудись дуже поспішає, так як підскакував він на стільці дуже високо. Але згодом стало зрозуміло, що від сильно нагрітої дупи підскакувати можна ще й вище. Давайте по порядку, що там Дана розповів. По-перше, Дана каже, що більше ніколи не буде підіймати бонуси на турнірах. По його словам, який сенс це робити, якщо це абсолютно нічого не змінює. По-друге, реванш Едвардса та Белала не на часі, вони подумають і вирішать, що робити далі. Том Аспінал 100% зустрінеться з переможцем пари Джонса та Стіпе, скоріше за все він навіть буде страхувати цей поєдинок. Ідея підйому Перейри у важку вагу Дану абсолютно не цікавить. Також досить жорстко Дана проїхався й по Мокаєву з КП. Журналіст відмітив, що у Мокаєва завершився контракт, на що Дана відповів, що знає, і побажав тому успіхів у Белаторі. Ще була інформація від журналіста, що матчмейкери UFC просили Мокаєва не стрибати у ноги, інакше титульного бою йому не бачити. Звичайно, Білий заперечив цю інформацію і розповів, що Мокаєв багато чого не розповідає. Хоча Дана і не відкидає можливості, що хтось із них міг таке закинути. Чомусь мені здається, що так сильно Білого розізлила саме поразка Едвардса. Як на мене, main card пройшов дуже і дуже непогано, якщо не брати до уваги бій саме Едвардса. UFC влаштували йому бій на домашній арені, підняли бонуси, так би мовити, зробили все для того, аби у Едвардса все вдалося. Але сталося те, що сталося. На цій прес-конференції похвалив він лише одну людину – Педді Пімблета. Він відмітив, що лише Педді хотів цей бонус. Чомусь про Аспінала Дана забув. Чесно кажучи, навіть на турнірах, які пройшли набагато гірше, Білий був не такий злий. На 302-му було 9 рішень, і з Даною все було окей, а тут прямо понесло його. Для мене очевидно, що поразка Едвардса стала основною причиною. Стояв він на врученні поясу, як тіло без душі. Хоча, треба відмітити, вже після всіх заходів підійшов окремо і все-таки привітав. Скоріше за все відійшов, так як голова вже була не така червона, а просто біла. З цим розібралися, поїхали до Аспінала. Красунчик Аспінал розповів, що більше не збирається захищати тимчасовий пояс і 100% буде чекати переможця пари Джонс Стіпе, інші бої його більше не цікавлять. Також Аспінал запропонував міні-турнір на два бої у Медісон Сквер Гарден. Він проти Алекса Перейри та Джонс проти Стіпе. Переможець забирає пояс чемпіона. Ще Аспінал там спростував міф, що він не тримає кулаки в бензині, тому що йому вже на повному серйозі почали приходити питання від підлітків, як довго їх там тримати. Аспінал не впевнений, що це безпечно, і сказав, щоб вони припинили. Сказав, що американці просто не зрозуміли англійський гумор. Відмічаємо також поведінку Тома. Його не цікавлять яхти або якісь вечірки у Вегасі, чи ще якісь розкішні питання. Все, що він обожнює, це битися. Він сказав, що його улюблена справа, цитую, битися.
В принципі, майбутнє Аспінала зрозуміле, його наступний бій – це переможець пари Джонс Стіпе, це вже вирішено і тут не може бути ніяких питань. Що там наш новий чемпіон у напівсередній? Як і очікувалося, Белал не збирається давати Едвардсу реванш. Каже, нехай той ще 3 роки попрацює, а далі будемо розбиратися. А ось на рахунок інших тут все начебто краще. Йому байдуже, хто наступний в черзі, чи то Шавкат, чи то Геррі, чи то Дела Мадалена, кого йому кинуть, з тим і буде битися. По його словам, все старе покоління бійців він пройшов, настав час закрити рота молодим. Такими діями він збирається вписувати своє ім'я в історію і бити рекорди ЖСП. Пояс у середній його теж цікавить, але спочатку він хоче закрити всі питання, які перед ним зараз з'являються у своїй вазі, а далі чи то Дрікус, чи то Адесанія, йому байдуже, він не проти. І мушу визнати, хід його думок мені подобається. У огляді на турнір я якраз сказав, що скоріше за все реванш Едвардсу не дадуть. Це був поганий бій, далеко не близький, і буде дуже цікаво подивитися бої всіх цих молодих і голодних хлопців за чемпіонство. Белалу за таку позицію кидаємо плюсик. Кертіс Блейдс вже опублікував запис, де попросив вибачення у всіх фанатів, розповідає, що занадто повірив у себе після одного влучного удару і шкодує, що не зміг показати той крутий геймплан, який йому підготувала команда і тренери. Окей, з цим також розібралися, а тепер поїхали у останні новини, які не пов'язані з цим турніром. Мераб Двалішвілі продовжує вірити у ранню зупинку у бою Стерлінга та Омейлі. Він розповідає, що якби бій Омейлі та Стерлінга судив будь-який інший рефері, все могло б скластися по-іншому. Також Мераб розповів, що у своїх боях у роздягальні він просить не зупиняти бій рано, так як він тут аби битися і готовий померти за цю справу. Я думаю, що вже немає ніякого сенсу роздумовувати про ранню зупинку у тому бою, а ось те, що Мераб просить рефері не зупиняти бій, це звичайно прикольно, але це скоріше за все не грає для рефері ніякої ролі. Так як коли людина падає обличчям у канвас, певно рефері забуває все, про що його там просили. Одна порада Мерабу. Проси, аби твій бій судив Герб Дін, тоді зможеш отримати в голову на 2-3 панчі більше у разі падіння у нокдаун або нокаут. Макс Холлоуей дав інтерв'ю, у якому розповів, що сподівається отримати контракт протягом наступного місяця або навіть 2 тижнів. І поки він сподівається, потихеньку починають з'являтися чутки, що він та Топурія проведуть бій 26 жовтня в Абу-Дабі на UFC 308. Топурія там містами розповідав, що UFC прийшлося змушувати Макса прийняти цей бій, але Дана швиденько спростував цю інформацію, цитую. «Нема таких ситуацій, коли потрібно змушувати Макса битися. Перефразую своїми словами, у мультивселенній нема такого всесвіту, у якому потрібно змушувати Макса битися. Не знаю, на що розраховував Топурія, коли закидував таку інформацію». Цукровий Омейлі вірить, що він зможе перемогти Конора, і у себе на подкасті пропонує зробити це лайно. По його словам, Конор маленький, Конор товстенький і стилістично для самого Омейлі це крутий бій. Мене й досі дивує, наскільки великий авторитет заробив собі Конор. Хлоп забув про UFC, чилить на яхті протягом 3 років, ходить по вечіркам, бухає, а топові бійці й досі мріють про бій з ним. Реально, таких як Конор можна перерахувати на пальцях однієї руки.
Ну і декілька коротких новин. Алекс Волкановський після поразки Едвардса був трішки засмучений і намагався знайти волосся у себе на голові.
Ну, все добре тоді.
Після турніру, до речі, там почалася якась перепалка між фанатами. Пімблет прокоментував перемогу Белала коротко: найбільш скучний чемпіон в історії. Мокаєв офіційно вийшов на новий рівень нюхання дупи. Якось так, хлопці та дівчата. Всім, хто підтримує, дякую. Ну і почуємось. Шама.